вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили шість кацапських крилатих ракет «Калібр» та тридцять один ударний дрон «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, один зенітно-ракетний комплекс, шістнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, три склади боєприпасів та три станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Вибухи пролунали в районах тимчасово окупованих Мелітополя, Токмака, Василівки, Полог і Бердянська. На півночі та сході тимчасово окупованого Криму пролунали численні вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужна пожежа сталась на заводі в ГАУ Свердловськ. У Москвабаді затримали кацапа, який на Красній площі кинув пляшку із запальною сумішшю в зикурат, мавзолей кривавого тирана, німецького шпигуна та гульвіси. Чергові колони легкових і вантажних автомобілів так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» прибули до білорашистської маріонеткової недодержави. Автотехніку вагінерів, яка була без номерів або з номерами Лугандону та Федерастії, супроводжували машини білорашистської автоінспекції.